Вправа шістсот п'ятдесят два. Прямі М Н і М К дотикаються до кола із центром О в точках Н і К. Знайдіть Н К, якщо кут О М Н дорівнює тридцять градусів і М Н дорівнює сім сантиметрів. Дано коло із центром в точці О. О Н і О К радіуси, М Н і М К дотичні, Н і К точки дотику. Кут О М Н дорівнює тридцять градусів, М Н дорівнює сім сантиметрів. Знайти довжину Н К. Розв'язання. Оскільки М Н і М К дотичні, то за властивістю дотичної М Н перпендикулярно до О Н і М К перпендикулярно до О К. Розглянемо трикутник О Н М і трикутник О К М, у яких О Н дорівнює О К, як радіуси кола. М Н дорівнює М К, як відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола. Отже, трикутник О Н М дорівнює трикутнику О К М за двома катетами. Тоді кут Н М О дорівнює куту К М О і дорівнює тридцять градусів, як відповідні кути рівних трикутників. Звідси кут Н М К дорівнює кут Н М О плюс кут К М О дорівнює тридцять градусів плюс тридцять градусів дорівнює шістдесят градусів за основною властивістю вимірювання кутів. Розглянемо трикутник Н М К. Рівнобедрений, оскільки Н М дорівнює К М. Кут К Н М дорівнює куту Н К М, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тоді кут К Н М дорівнює куту Н К М і дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Н М К і поділити на два, дорівнює сто вісімдесят градусів відняти шістдесят градусів і поділити на два, дорівнює сто двадцять градусів поділити на два, дорівнює шістдесят градусів. Оскільки кут К Н М дорівнює куту Н К М і дорівнює куту Н М К і дорівнює шістдесят градусів, то трикутник Н М К рівносторонній. Звідси сторона Н К дорівнює стороні М Н і дорівнює сім сантиметрів. Відповідь. Сторона Н К дорівнює сім сантиметрів.